Котра година?
Друга.
О, в банку якраз почався обід. Чорт! Тепер ще й піца. Ковід, росіяни, а тепер ще й ти.
Ти вже з їжі розмовляєш? Вітаю.
Вона перша почала.
А хто це нас з глузду з'їхав, а? Це тьотко з'їхав з глузду.
Мені просто складно без роботи. У мене було десять років стабільності, а тепер я нікому не потрібен.
Любий. Ну, звичайно, потрібен.
Ні.
Окей. І скільки ти збираєшся бути в такому стані?
Поки не стане краще.
Чудово. А краще коли стане?
Як знайду роботу.
Ой, ну твоя хандра точно не допоможе в пошуках. Треба з цим щось робити. Ну, що тебе розвеселить?
Подивитись ще один стендап.
Ой, та ну ці твої стендапи. Треба розбиратись. Дивись, ти десять років поспіль жив від будильника до будильника. Від дзвінка до дзвінка. Ти навіть харчуєшся по графіку. Треба з цим щось робити. О, сусід знов побіг. Слухай, я читала, що спортик добряче так підвищує рівень дофаміну.
Дофамін знайде мені роботу?
Ні, але він дасть тобі сили. А головне, він допоможе з бажанням шукати роботу. Ну і тобі б не завадило якось прийти в форму.
Я вивівся з форми.
Ну,
Війна, втрата роботи, а тепер ще й це огидне тіло.
ну, ти займись спортом. Хоча б з сусідом побігай.
То зима, куди бігти?
Ну, ти спробуй. І досить нити. По, скажи йому. Правильно.
О, привіт. Крута куртка, спортивна. Розігріваєшся вже?
А я вже гарячий.
Ну що, побігли тоді?
Чекай.
Ваш пульс шістдесят. Чудовий момент для початку заняття.
Ну то що там? Побігли.
Ага.
Щось геть важко.
Чудова активність, Тарасе.
Ну, твій годинник тобою задоволений.
Я собою незадоволений. Я не можу тебе наздогнати.
А чого ти взагалі почав бігати?
Дружина сказала, що треба вводити спортик в життя. Це підвищує дофамін і все таке.
То ти, типу, хочеш допомогти своїй менталці?
Ага.
У вас зависокий пульс, спробуйте врегулювати свій темп.
Ну то бігай у своєму темпі, не треба ганятись за ким попало. Зосередься на собі.
Але ж я відстану.
Ну ти відставай, ти що дороги не знаєш.
Тобто я можу просто пройтися і відпочити?
Пульс незвично високий для вас. Обережно.
Ти оце думаєш, що я кожен день бігаю, щоб марафони бігати?
А хіба ні?
Ні, ну, забіги теж. Але, в принципі, це мені допомагає тримати баланс. Оцей складний час, от, наприклад, ти побігаєш пару тижнів на восьму ранку. І організм такий, о, ну хоч щось е, в нашому житті зрозуміле. Незалежно від блекаутів, від тривог і від роботи.
Тобто біг – це не лише пробіг?
Ну, не для мене. Мені це ще і подобається тримати себе в рівновазі. Ну і погода, і повітря все таке.
Ваш пульс знову в нормі. Можете продовжувати тренування.
Ну, який балакучий у тебе годинник.
Так, допомагає мені розуміти, як я себе почуваю.
Ну ти ще намагайся до себе прислуховуватися.
Взагалі-то мені здається, я міг би побігати ще.
Ну, давай, але вже кожен в своєму темпі.
Гаразд. Дякую за пораду.
Давай, можемо ще завтра зустрітись і побігати разом.
Я тільки за.
Давай, бувай.
До завтра!
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.